Всім привіт! Всі ми звикли до котиків, собачок та звичайних тварин. Але що, якщо я покажу вам таких створінь, які виглядають так, ніби прибули з іншої планети? З цього відео я розпочинаю серію невеличких відео про найнезвичніших тварин нашої планети. Цікаво? Дивіться далі.
Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях 2-3 слова для просування цього відео.
Знайомтесь, риба-крапля. Це одна з найдивніших риб у світі, яка виглядає так, ніби постійно засмучена через життя. Але чи справді їй так погано? Сьогодні ми дізнаємося, чому ця риба така унікальна, чому її обличчя завжди виглядає сумним і як вона примудряється виживати там, де інші не можуть. Де живе риба-крапля? Риба-крапля – справжня глибоководна істота. Вона мешкає на глибинах від 600 до 1200 метрів біля узбережжя Австралії, Тасманії та Нової Зеландії. На таких глибинах панує вічна темрява, неймовірний тиск і холодна вода. Тиск там у 100 разів вищий, ніж на поверхні. Температура може опускатися до 2-4 градусів за Цельсієм. Світло майже не досягає цих глибин, тому тут живуть справжні прибульці океану. Чому риба-крапля виглядає так дивно? Вона майже не має м'язів і кісток, а її тіло складається з гелеобразної речовини. Але є причина, чому вона виглядає саме так. На великих глибинах вода створює величезний тиск, тому звичайні риби не можуть там вижити. Їх просто розчавило б. Риба-крапля адаптувалася до цього середовища, зробивши своє тіло настільки м'яким, що воно не піддається тиску. Але ось що цікаво, у своєму природньому середовищі вона виглядає зовсім інакше. Коли її піднімають на поверхню, тиск падає, і вона буквально розтікається. Саме тому на фото вона здається такою сумною та нещасною. Як риба-крапля полює? Якщо ви думаєте, що ця риба ганяється за здобиччю, то ні. Вона найледачіший хижак у світі. Вона не плаває активно, а просто лежить на дні та чекає, поки їжа сама до неї припливе. Її раціон – це дрібні ракоподібні, планктон та органічні залишки, що падають із верхніх шарів океану, так званий морський сніг. Риба-крапля відкриває рот і просто всмоктує їжу, яка пропливає поруч. Чи загрожує їй вимирання? Хоча риба-крапля живе на великих глибинах, вона перебуває під загрозою зникнення. Основна причина – промисловий вилов траловими сітками. Рибалки не полюють на рибу-краплю спеціально, але її часто ловлять разом з іншими глибоководними рибами. Після підняття на поверхню вона не може вижити через різку зміну тиску. Її середовище проживання руйнується через техногенні фактори та зміну клімату. На щастя, зараз ведуться дослідження, щоб захистити цей унікальний вид від зникнення. Цікаві факти. У 2013 році ця риба була визнана найпотворнішою твариною у світі. Попри вигляд, вона не сумна, Вона просто така і є. Її носик і губи – це не справжній рот, а просто особливості будови. Отже, риба-крапля – це не просто найдивніша риба, а й одна з найбільш адаптованих до екстремальних умов істот на планеті. Вона виживає там, де більшість риб просто розчавило. Її гелеобразне тіло – це не недолік, а пристосування до величезного тиску. Але, на жаль, через діяльність людини вона може зникнути назавжди. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про рибу-краплю. Чи справді вона найпотворніша, чи просто жертва людських стандартів краси. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайк і подивитися наступні відео про найдивніших тварин у світі.